На сайті АЛЛО замовив SSD-диск фірми Apacer на 480 ГБ. Магазин АЛЛО пропонує дуже великий асортимент SSD-дисків і дуже багато акцій, знижок на SSD-диски. Ось можемо переглянути наявність. Дуже великий асортимент SSD-дисків і також багато по акційній ціні. Знижки діють постійно. Отже, ми маємо SSD-диск Apacer Pantera 460 ГБ. Доставка на магазин безкоштовна і вказує, що на завтра. Тобто доставка один день. Дуже зручно. Якщо в вашому місті є магазини АЛЛО, можна вибрати потрібний магазин, вказати під час замовлення, і на наступний день замовлення буде вже у вас в магазині. Можна прийти придбати цей SSD-диск. Також діє бонусна програма, коли ви можете також зняти розпаковку вашу, відеорозпаковку, залишити відгук від купленого вами товару. Отже, що я отримав? Ось такий SSD-диск. Отримав новий, запакований, бачимо. Вказано, що це в нас SATA 3, 6 ГБ в секунду швидкість роботи, розмір 2,5 дюйми. Підключимо, перевіримо. Встановив SSD-диск і перевірив швидкість роботи, читання та запису. Ось такі швидкості, в принципі, які і заявлені виробником. Купуйте товари в магазинах АЛЛО.